Правда, Христос воскрес.
Вас в реабілітаційному центрі "Назарет", раді вас бачити тут вашим приїздом. Я вважаю, що це для нас дуже важлива честь і дуже важлива сьогоднішня дата тут.
Запрошуємо до нашої каплиці помолитися також за нашу спільноту.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Коли людина вживала там десять років, крала, сиділа в тюрмах, вона не знає іншого життя, як таким життям, яким вона жила. Тут ми даємо можливість навчитися жити по-новому. І завдяки цій програмі людина має можливість поміняти своє життя.
Може, ми почнемо, так?
Це є поки що єдиний такого типу центр, осередок у нашій церкві. Христос воскрес! Сьогодні я просто був вражений те, що я почув. Наприклад, от один хлопчина сказав, що тут він пережив найкращі моменти свого життя. А другий сказав таку фразу, яка справді мене дуже зворушила. Тут я зрозумів, що я гідний жити. Це якісь такі екзистенціальні моменти, які справді допомагають людині повірити, що вона може і потребує для того, щоб жити. То спільнота щирих, чесних, добрих людей, які, думаю, потім можуть допомогти багатьом іншим людям побороти свою залежність від усіх тих лих, які чигають на сьогодні на людину.